Білесенькі сніжиночки, вродились ми в воді, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Малята, пропоную вам сьогодні зробити сніжинку, але не просту, а із шишок.
Я була у лісі, гуляла там та назбирала ось такі гарненькі маленькі шишки. Вони просохли, порозкривалися і мені нагадали про сніжинки. Малята, а давайте порівняємо, які сніжинки бувають і які бувають шишки. Малята, подивіться уважно, а які шишки? Вони нерівні, в них дуже розкриті краї. Вони йдуть в сторони, так, вірно. А у сніжинки які краї? Такі ж самі, вони також йдуть в різні сторони. Так, малята? Давайте з вами спробуємо сконструювати сніжинку з шишок. У мене небагато шишок. Давайте спробуємо взяти самі маленькі, ось такі. Візьмемо шишки. Ось так ми зробимо з них серединку. Потім ми візьмемо ще шишки, покладемо ось сюди, вверх. Потім візьмемо ще одну шишку, покладемо в лівий бік та покладемо в правий бік. Вірно, малята? Візьмемо ці останні дві шишки та покладемо ось тут, внизу. Ось так трішки порівняємо. Малята, а як ви вважаєте, чи схоже це на сніжинку? Як на мене, то схоже. Малята, спробуйте зробити таку сніжинку вдома. Сконструюйте її та присилайте мені свої роботи, а я буду дуже-дуже чекати ваших робіт.